Тема уроку математичні пружинні маятники, енергія коливань. Так, домашнє завдання. Домашнє завдання в NZUA є. Це у нас буде параграф 20. І після параграфа 20 вправи 3-4. На наступному уроці в п'ятницю ми з вами порозв'язуємо задачі. Урок буде, мабуть, асинхронний. Тобто самостійно будете працювати, а у понеділок буде лабораторна робота. Лабораторна робота буде, будете досліджувати коливання нитяного маятника. Ну, нитяний маятник – це така річ доволі проста, можна зробити в себе вдома, на довгій нитці підвісивши якусь там гайку чи інше невеличке важке тіло. І маючи секундомір, можна прекрасно виконати цю роботу без особливих приладів, тому виконаємо її повноцінно. Так, отже, переходимо до нашого уроку. Так, сьогодні. Так, ну от у нас є найчастіше коливальні рухи, і слово маятник ми пов'язуємо із таким поняттям, як тіло підвішене на нитці чи на якомусь твердому стержні. Якщо це твердий стержень, то це фізичний маятник, якщо досить довга нитка, то це математичний маятник називається, або тіло на пружині. Зараз я на моделях покажу ось приклад пружинного маятника. Уявіть собі, на пружинку підвісили важок. Так? Підвісили, відтягли його на певну відстань і відпустили. Значить, якщо його відпустити, сила пружності вона буде більша за силу тяжіння, і важок почне рухатись вгору. Коли він проходитиме положення рівноваги, в нього буде певна швидкість, і хоч він піде далі, стискаючи пружину, потім швидкість буде зменшуватися, вона зменшиться до нуля, і далі знову почне зростати швидкість, так як прискорення все ж таки діє на важок униз, це прискорення вільного падіння. Та і якщо пружина достатньо може стискуватись в напрямку вгору, то виникне сила пружності, і під дією цих сил важок почне знову рухатися вниз. І таким чином у нас виникнуть коливання. Так, щось у мене, почекайте.
Так, таким чином у нас виникнуть коливання. Тіло буде коливатись певний час. Все ж таки діє у нас сила пружності, яка, сила, вибачте, тертя, яка цей процес, врешті-решт, зупинить. Так, або інший приклад маятника. Ось тіло підвішене на якомусь стержні або на якомусь нитці. Якщо це довга нитка, то такий маятник називається математичним. Так, от відхиляємо від положення рівноваги. У нас з'являється рівнодійна сила, яка намагається повернути тіло до положення рівноваги. Коли тіло проходить положення рівноваги, в нього вже є якась швидкість, і за інерцією тіло продовжує рухатись вліво. Поступово зменшуючи цю швидкість, бо знову ж виникає сила, яка повертає до положення рівноваги. Тут зупиняється і процес повторюється у зворотньому напрямку. Так, ну от, наприклад, теж приклад такого маятника. Оце ми розглянули з вами два види маятників. Пружинний маятник і математичний або фізичний маятник. Ну, фізичний, якщо тут тверде тіло використано в якості замість нитки. Якщо нитка довга, то це, відповідно, математичний маятник або, простіше, нитяний маятник, тому що математичний – це там певні є обмеження. Так, отже, гаразд. Оце такі маятники. Значить, пружинний маятник може в горизонтальному напрямку діяти. Уявіть собі, що пружина таким чином розміщена, і тіло на ньому знаходиться. Якщо відхилити від положення рівноваги, сила пружності потягне назад. Тут уже якби сила тяжіння меншу роль у здійсненні таких коливань грає, тому що вона компенсовується силою реакції опори, а тіло рухається тільки під дією сили пружності. Так. Ну, дивіться, якщо ми виведемо з положення рівноваги, ось положення рівноваги відмічено ось цією середньою штриховою лінією, тут нулик підписано, відвели вправо на відстань дельта D. Зверніть увагу, виникає сила пружності, напрямлена до положення рівноваги. І коли відпустити з крайнього положення, в якому швидкість дорівнює нулю, раз є сила є прискорення, тіло з прискоренням почне розганятися. Розганятися буде до точки рівноваги. Сила пружності, яка діє, може визначитися за законом Кулона. Тобто, вибачте, що я говорю? За законом Гука. Сила пружності – це жорсткість пружини помножена на видовження. Якщо ми розтягнули пружину максимально, дельта Х максимально, то відповідно у крайній точці знаходимо силу пружності. Але особливість у тому, що тут сила пружності, вона залежить від того, наскільки ми розтягнули пружину.
От щоб нам здійснити створити коливальну систему, треба, щоб сила була пропорційна до зміни координати. Причому, якщо зміна, причому зі знаком мінус, тобто якщо зміна координати відбувається вправо, ми переміщуємо тіло, то сила повинна виникати вліво. Сила створює прискорення. Отже, коли тіло відпустити, наше тіло почне розганятися. Пружина ставатиме менш розтягнутою до положення рівноваги. Так. І зростатиме тоді, відповідно, швидкість. Так от, у крайньому положенні енергія в тіла тільки потенціальна, бо розтягнута пружина. Так, далі. Коли ми відпускаємо тіло, воно починає рухатися вліво, в нього з'являється швидкість. У якійсь проміжній точці, між крайньою точкою, коли пружина максимально розтягнута, і точкою рівноваги, в тіла буде вже певна швидкість. Пружина ще буде дещо розтягнута. Так, причому швидкість буде напрямлена вліво, розтяг управо, швидкість вліво, звертаю увагу. Так, і вся енергія нашої коливальної системи буде складатися з енергії потенціальної розтягнутої пружини, вона вже буде менша, ніж у першому тому положенні крайньому. Але вона ще буде. І кінетична енергії, яка з'явиться, бо тіло вже рухатиметься з певною швидкістю. Причому потенціальна енергія у нас буде зменшуватися з часом, а кінетична зростати. Третя, коли проходить тіло положення рівноваги, третя точка. Коли тіло проходить положення рівноваги, це час чверть періода проходить, то в цій точці сила пружності вже дорівнює нулю, бо положення рівноваги. Розтяг пружини дорівнює нулю, дельта Х дорівнює нулю. Отже, і прискорення буде мати нульове значення. Але в нас буде вже швидкість. Вона буде тут максимальна в цій точці буде швидкість. Швидкість буде максимальною, розтяг нульовий. І вся енергія у нашої системи буде кінетична. Тобто вся механічна енергія нашого маятника буде кінетична. Що ми бачили при такій зміні руху від положення 1 до положення 3? У нас потенціальна енергія поступово перетворюється в кінетичну. Якщо ми будемо спостерігати далі процес, точка 4, то тут уже тіло, так як була швидкість, воно продовжує рухатись вліво. Але виникає сила пружності, бо пружина вже стискається.
яка намагається повернути тіло назад до положення рівноваги, і ця сила, вона створює прискорення, яке зменшує нашу швидкість В. Тобто можна сказати, що з кінетичної енергії буде зробити. Вона в точці 0 була максимальна, а тут вона починає зменшуватися, але починає зростати, вже появилась потенціальна енергія стиснутої пружини. І так діє до крайньої лівої точки, коли вся енергія кінетична перейде у потенціальну, швидкість стане нульовою, ну, а час пройде, відповідно, половина періода, половина одного коливання. Ну, далі процес здійснюватиметься аналогічно, тільки в протилежному напрямку. Таким чином, можна зробити наступний висновок. Ну, от подивіться, у нас зараз на тіло в будь-якій точці діє от 4 сили. Дві з них компенсовуються. Які сили компенсуються? Подивіться уважно. Які сили компенсуються? Ну, на малюнок гляньте там.
Сила тяжіння і сила опору
І
Сила
компенсує.
реакція опори. Не опору, а реакція опори. А це синенькі. МЖ і Н. Вони компенсуються. Тобто, фактично можна сказати, що тіло рухається тільки під дією сили пружності. Тільки під дією сили пружності, ну, вони і компенсуються, і якщо ми розглядаємо рух вздовж осі Х, їх проекції взагалі дорівнюють нулю. Так, рух тільки під дією сили пружності. Так, і врахувавши закон Гука, врахувавши другий закон Ньютона, можна записати, що прискорення, воно прямо пропорційне до видовження, тобто до того, наскільки розтягнута чи стиснута пружина. Так, ну і залежить ще від циклічної частоти коливань. Оця циклічна частота коливань, вона фактично це що? Це характеристики нашого коливального тіла. Це жорсткість пружини і маса оцього важка на кінці пружини, так? І це корінь відношення жорсткості до маси, це не що інше, як циклічна частота власних коливань, вільних коливань тіла на пружині. Звідси можна отримати формулу для періоду коливань пружинного маятника. Формула для періоду коливань пружинного маятника, перепишіть її, ось вона на синьому фоні, підпишіть. Період коливань пружинного маятника. Період дорівнює 2π помножено на корінь квадратний, маса поділена на жорсткість.
Так, перепишіть цю формулу. Це перша формула, яку ми сьогодні з вами вивчаємо. І ще буде одна для математичного маятника. Тобто, аналізуючи формулу, ми бачимо наступне, що якщо маса тіла буде більше, то маятник коливатиметься з більшим періодом. Тобто час одного коливання буде більший. Час одного коливання буде більший, частота менша. Тобто, в принципі, можна формулу і для частоти записати. Ми знаємо, що частота – це одиниця поділена на період. Значить, ми можемо написати наступне, що так, зараз, що частоту можна обчислити як одиниця поділена на 2π помножена на корінь, а під коренем теж перевернемо. Зверху буде К, а знизу М. Ну, це формула похідна з цієї формули для періоду, бо ми ж знаємо, що частота – це не що інше, як одиниця поділена на період. Одиниця поділена на період. А тому ми можемо записати формулу для частоти. Так, наступний маятник, який ми з вами розглянемо, це маятник математичний. Математичний маятник – це така модель коливальної системи, яка складається з матеріальної точки, підвішено на невагомій нерозтяжній нитці. Так, значить, дивіться, і фактично це що? Це, уявіть собі, довга нитка. Ну, чим довша вона, тим більше цей маятник буде математичний, скажімо так. І маленьке масивне тіло. Ну, що значить масивне? Масивне – це не значить, що там багато кілограм маса, а може бути і декілька грам, але маса повинна бути в багато разів більша за масу нитки. Тобто нитка набагато більша за розмір тіла, а тіло набагато більшу матиме масу за масу нитки. Отака модель буде, це в нас математичний маятник. Математичний маятник, він, коли його відхилити від положення рівноваги, він рухається під дією двох сил. Подивіться, синенькі в мене показані. Це, відповідно, сила тяжіння, напрямлена строго вниз, МЖ, так, і сила натягу нитки, яка напрямлена в інший бік, якщо ну, протилежний бік, якщо кулька знаходиться внизу вгору.
І компенсовує силу МЖ. Але якщо відвести в сторону, то сила натягу нитки, вона напрямлена вздовж нитки, а отже під кутом буде до вертикалі. А раз дві ці сили будуть під кутом, уже деяким тупим, то вони не будуть компенсовані, виникне якась рівнодійна, вона показана червоним кольором, рівнодійна F. І чим на більший кут ми відхилимо, тим більше буде ця рівнодійна. Значить, от ми відхилили, у крайній точці в нас швидкість дорівнює нулю, кінетична енергія, отже, дорівнює нулю, але зверніть увагу, кулька піднялась на деяку висоту аж максимально. А раз вона піднялась на деяку висоту, то в неї з'явилася потенціальна енергія МЖH, де H – це висота, ну в нашому випадку МЖH максимальна. Так, і ця потенціальна енергія – це буде всією енергією нашої системи. Далі, в наступній точці, коли ми відпускаємо, вона починає рухатися до положення рівноваги. Оця сила F, зверніть, як і у пружинному маятнику, вона з наближенням до положення рівноваги, рівнодійна сила зменшується. Положення рівноваги стане рівне нулю, але з'являється швидкість, тобто швидкість уже не нульова, напрямлена вліво, але висота зменшується. Значить, у нас зменшується потенціальна енергія, а за рахунок цього збільшується кінетична. І вся енергія – це буде, відповідно, сума кінетичних потенціальних енергій. В положенні рівноваги чверть періода пройде. У нас Т і МЖ будуть компенсовані силами, прискорення дорівнює нулю, але вже буде деяка швидкість. І в цій точці вона буде максимальною, коли тіло проходить положення рівноваги. Тобто вся енергія буде кінетична. Вся енергія буде кінетична. Далі рух уже вліво. Знову ж таки, в нас сила рівнодійна вправо, але тіло рухається вліво, тому тіло уповільнюється до крайньої лівої точки. Так, і тут наявна в нас і потенціальна, і кінетична енергія. Так, і в крайній лівій точці тіло зупиняється, отже, кінетична енергія дорівнює нулю, але максимальною є потенціальна енергія, вона вже може бути меншою, ніж та, що була в крайній правій точці, висота і потенціальна енергія, тому що існують сили тертя. Але кінетичної енергії в крайній точці нема, бо тіло зупиняється. І далі процес продовжується тільки у зворотньому напрямку. Наступні півколивання проходять. Так. Формулу для періоду коливань. Так, ну, до речі, щоб цей маятник був математичний, у нас і нитка повинна бути достатньо довга, але ще однією важливою деталлю є те, що треба, щоб кут відхилення від положення рівноваги, від вертикалі нитки становив досить малі значення. Від 3 до 5 градусів. При більших значеннях там вже формула ця вона якби не підійде. Так, і формула, відповідно, циклічна частота тут у нас залежить від довжини нитки і від прискорення вільного падіння. Ну, так як якщо ми тут, де ми проводимо дослід, ми прискорення вільного падіння змінювати не можемо, але, от, наприклад, можна, наприклад, використовуючи математичний маятник, поміряти період коливань там на землі, на горі десь, то різниця буде, якщо гора висока, різниця буде, бо чим вище ми піднімаємося, тим вже буде менше. Ну і від довжини нитки залежить. Так, перепишіть формулу Гюйгенса, вона називається, або формула коливань, формула періоду коливань математичного маятника. Перепишіть T дорівнює 2π корінь L на G. Тут дивіться, L – це довжина нитки. Тобто мається на увазі від місця, від точки Б до точки О. Тобто від місця, де нитка прив'язана, до центра кульки нашої. Так, тобто не самої нитки, а навіть до центра кульки. Якщо кулька має там певні розміри, умовно кажучи, там в діаметрі 1 см, то до довжини нитки треба додавати радіус кульки пів сантиметра. Так, і період коливань дорівнює 2π помножено на корінь L поділене на G. Ну, а частота, відповідно, може бути обчислена за формулою одиниця поділено на T, і частоту можна обчислити за формулою, значить, 1 поділено на 2π помножено на корінь квадратний. А тут міняємо навпаки, бо обернена ж формула, тобто G поділено на L. Звертаю вашу увагу на те, що чим довша нитка, тим більший період. Тобто за більший час здійснюється одне коливання. Ну, от, на лабораторній роботі через один урок ви будете експериментувати, визначатимете період коливань для різної довжини нитки і помітите, що період коливань, якщо нитку зробити коротшою, то й період буде меншим. І залежність тут квадратична, тобто якщо нитку скоротити у 4 рази, то період збільшиться в 2 рази. Тут корінь у формулі, звертаю вашу увагу. Через те залежність така, ну, квадратична, скажімо так. Так, гаразд. І розглянемо зараз декілька задач.
На довгій нитці коливається маленька свинцева кулька. Як зміниться період коливань, якщо свинцеву кульку замінити скляною? Тобто збільшиться, зменшиться чи не зміниться період коливань? Які ідеї? Дивимось на формулу періоду коливання, на оцю останню, що ви тільки що переписали. Що зміниться, якщо ми кульку свинцеву замінимо на скляну? Яка фізична величина поміняється? М? Мовчимо?
Густина.
Густина, отже, і при одинакових розмірах маса, мабуть, да? Маса поміняється, маса зменшиться. Чи залежить період коливань математичного маятника від маси? Скажіть. Подивіться, є там маса?
Ні. Ні. Ні.
Немає. У періода
Ні. Майже.
для математичного маятника там нема маси. Отже, якщо ми поміняємо кульку, то період коливань у нас що? Не поміняється.
Не змінить.
А поміняється, якщо довжину нитки ми змінимо. Да? Так, гаразд. Так, довжина математичного маятника 5 метрів. Ну, мається на увазі довжина цієї нитки 5 метрів. Так. Визначте період його коливань. Так, записуємо, дано. Ой, вибачте, щось у мене не пише. Дано L дорівнює 5 метрів. L дорівнює 5 метрів. Чому дорівнює період коливань? Пишемо формулу для періоду коливань. Так, одну секундочку. Звідси шукаємо T дорівнює 2 помножити на 3,14, множимо на корінь квадратний 5 метрів. G це у нас для задач беремо 10 метрів за секунду в квадраті. Так, під коренем 0,5 з під кореня. Так, зараз, секундочку, калькулятор увімкнемо.
Так. 0,5 добуваємо квадратний корінь. Множимо на і 3,14 і множимо на 2. Округлюємо і отримаємо 4,4. Ну, можна 44 записати. 0,44 одиниці. Дивимося. Метри скорочуються, секунда в знаменнику знаменника, отже, те саме, що у чисельнику секунда в квадраті. Так, з підкорення секунда, відповідь у секундах. Так, гаразд. На цьому з вами закінчимо. На наступному уроці розв'язуємо задачі і у понеділок виконуємо лабораторну роботу. До побачення.